Шановне товариство, я насправді і сьогодні тут, і кожного разу, коли у нас тут виникає якась конфліктна ситуація, коли треба приїхати там розібратися з рейдерами чи з так званими правоохоронними органами, я це дійсно роблю, тому що я киянин, я народився в Києві. Я пам'ятаю, як я з батьками гуляв по Подолу, по центру міста, коли ще на Київ можна було дивитися без сліз розпачу. І, власне, мені не хочеться, щоб вже мої діти жили в місті, яке з Києвом, справжнім Києвом, який ми любимо, має тільки зв'язок з спільною назвою, але по змісту вже немає ніякого зв'язку. Товариство, я сьогодні, коли сюди йшов, спускався з Андріївського узвозу, побачив, що навколо гостинного двору десятки автобусів «Беркуту», ходять якісь люди в чорному, незрозуміло взагалі хто це, приватна охорона чи міліція. Це дійсно якісь орки, гобліни і абсолютно неадекватні люди. Від кого вони захищають зараз гостинний двір? Від митців, від музикантів, від людей мистецтва. Від кого вони захищають Київ? Це від них треба захищати Київ. І тут уже, якщо була толкінівська тема, то дійсно це орки, але керують їм навіть не назгули, керують ними жлоби звичайні. І керує ними главний верховний жлоб з Єнакієво, який сьогодні перетворює всю країну в цей епіцентр жлобізма, дебілізма, шансону, попси і всієї цієї мерзоти, і суцільна барахолка. У нас уже країна, яка нічого не виробляє, тільки торгує. Куди не прийди, суцільна барахолка скрізь. І тут хочуть ще одну барахолку. Мало у нас торгових центрів, мало у нас базарів. Чому ми маємо в історичному центрі, в місті, де мистецтво, де культура, де наука, освіта, будувати незрозумілий торгово-розважальний центр? Я хочу, щоб тут були культурні щоб тут була культура, щоб тут були галереї, бібліотеки, публічний міський простір для киян, для інтелігентних людей, для людей, які хочуть розвиватися, хочуть спілкуватися. Власне, я хочу, щоб тут далі була Могилянська академія, а не якийсь овочевий склад, бо вони ж теж захочуть це зробити. Я хочу, щоб в Києві була нормальна європейська атмосфера європейської столиці, а не жлобятника і барахолки. Оце, власне, мета, з якою ми всі тут зібралися. Я думаю, я не хочу вас, і я розумію, що вас не треба за щось агітувати, ви і так все прекрасно розумієте. Головне, щоб кількість свідомих громадян збільшувалася, і кількість людей, які хочуть нормально жити в нормальному місті по-людськи. І тоді оці орки і гобліни, вони нічого не зможуть зробити, тому що вони просто тікатимуть від нас, вони бояться нас, і вони не зможуть нам нічого протипоставити. Слава Україні!
Дуже.